Дорогі друзі, вітаю вас. Хочу вам показати, дивіться, на сайті gov kropka p l, там, де йде, зараз, а, ну, бачите, сайт відкривається польською мовою, і тут в кінці є сайт для громадян України, прямо українською написано, я думаю, ви бачили. Це якби добре з однієї сторони. А з другої, дивіться, хочу вам щось показати, щоб ви були уважні. Ну, тут отримай песель, там, та-та, там, значить, ну, наприклад, от якби легальне перебування на території Польщі, наприклад, відкриємо, бо, бо, бо я тут, ну, якби стала дивитися, думаю, що тут цікавого, якби українською, бо так читаю, якби польською завжди, а тут думаю, о, є українська якби версія, давно тут не була. Ну і заходжу, бачу, дивіться, що тут. <clears throat> Зараз. Ну, якби все нормально, нормально. Далі іде, дивіться, що. От що я повинна зробити, щоб перебувати в Польщі легально, наприклад, питання, да, і вони пишуть, що песель треба отримати протягом шістдесяти днів, але це вже не актуальна інформація. Вже тридцять днів за, за тими змінами, що були в січні двадцять третього року, цього року вже прийняті, то там не шістдесят, а тридцять. Далі. Тут, тут, як я можу продовжити термін дійсності документів. Ну, тут вони пишуть, якщо ваше перебування легальне, ви одержите дозвіл тимчасово, тобто карту побиту вони мають на увазі, щоб отримати там клопотання, все понятно. Так, ну три роки, це якщо там та, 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 таке клопотання можна подати не раніше завершення дев'ятимісячного терміну від дати легального. Ну, тобто, бачите, тут знов не актуальна інформація, це до січня двадцять третього року діяло це правило, так, що українці, які в'їхали і скористувалися тимчасовим захистом, вони там могли, ну, була така, було таке, якби введено раніше, що е, Не раніше, ніж як дев'ять місяців пройде, як ви так, тут за тимчасовим захистом, тоді ви після дев'ятимісячного терміну, терміну могли подавати там на ті карти побиту, так, попросту на підставі якби тимчасового захисту. Цього вже немає. Цього вже немає, майте на увазі. Тобто, е, а що є, ну, я про це розповім. Так, далі, ну, зараз закінчимо. Ну, тут песель, добре. Ну, тобто, знаєте, я оце якби побачила і розумію, я вже зустрічалася з такою, з таким моментиком, що, ну, якби є, буває не актуально, вони, ну, якби не встигають, може міняти чи що. Тому треба бути дуже уважним. Так, сайти треба дивитися, це вірно, і якби орієнтуватися, це, ну, це треба робити. Ну, але ж, е, бачите, можуть бути отакі моменти. Ну, до чого веду? Якщо вам подобається, як я розповідаю і мої якби, відео там, і все таке інше, можете заходити. Я завжди даю актуальну інформацію, можете по моїх відео там подивитися по назвах, так, відео, і, і, і знайти, що вам там треба, там тільки актуальне. Тобто я, от все, що в мене є на сторінці Ютуба, так, то все там на каналі, то там все актуальне, так? От, е, тому, будь ласка, якщо ви свого питання там не знайшли, е, то ви в коментарі до відео, яке там близьке вам, ну, там, так, е, <clears throat> якесь таке за, за, за вашою темою, але нема, ну, якби якоїсь відповіді, яка дуже цікавить, ви можете в коментарі записати, що вас цікавить, і я там вже буду по питаннях дивитися і, ну, по можливості робити відео з тих питань. Отака історія. Тобто будьте пильні, будь ласка, ну, тобто уважні, і <clears throat> бажаю вам мати тільки актуальну інформацію і всього вам найкращого.